Друзі, привіт! З вами Олексій Самульов з Квесторії, з Q-Team. Та наша тема – це корпоративи у січні та командні івенти новорічні після Нового року. Це такий тренд в Україні, дуже цікавий. Я б хотів надати вам таку коротку та енергійну інструкцію щодо як це можна використати і як це зробити правильно. Тож дивіться, демонструю екран. <clears throat> Дивіться. Бачите? Так, гаразд. Смарт-корпоратив у січні – це дійсно тренд. Чому? Тому що багато хто з компаній не встигли просто якось запланувати, тому що не було світла, не було розуміння, чи буде світло надалі. Але ж вже у кінці грудні стали так масово приходити та говорити, ну, давайте зробимо все ж таки івент для команди, тому що вже дуже треба, але ж давайте зробимо його у січні. І ми, як компанія, яка, по-перше, робить такі івенти і для себе у січні, і для багатьох наших замовників теж у січні. Ми знаємо, які переваги цього, і про це хочу розказати. Це навіть краще, ніж робити новорічний корпоратив у грудні, тож, може, цього року, саме так воно й буде в багатьох компаніях. Чому? Ну, дивіться, ми провели десь більше 70 івентів командних вже у цьому грудні 2022 року під час війни. Тож ми дуже гарно знаємо, що працює, що не працює, і як люди реагують зараз. Там, що визиває хейт, що згуртовує, і люди плачуть від зворушливості івентів. Тож дивіться, як це зробити правильно. Ось компанії, з якими ми працюємо, і тут це ще не всі, їх набагато більше. Тож дивіться, по-перше, взагалі проводити і не проводити – це така дилема, да, з однієї сторони якось під час війни як це зробити, а з іншої вже команда дуже-дуже потребує, тому що фокус не той, так? Тож ми увесь 22-й рік робили дослідження, два великих дослідження, 317 компаній, HR-ів, зараз вже більше, зараз вже за 400, з якими ми поспілкувались, і тому ми просто перевірили, що працює зараз, а що не працює, і дивіться, які в нас є поради для вас.
Ну, по-перше, корпоративи 75% все ж таки вирішили проводити, але ж багато можу сказати, що більше людей онлайн. Зараз тренд 2020 року і ось цього 22-го – це те, що онлайнів та гібридних івентів, це коли частина збирається наживо, а частина онлайн, більше навіть, ніж таких живих івентів. Ну, зрозуміло чому, так? І, ну, дійсно, зрозуміло, навіщо це робити, тому що потрібна і залученість, і настрій, і такий казацький драйв, який потрібен у вашій команді, а не тільки на передовій, тому що ми теж робимо кожен на своєму місці, що можемо. І ось дивіться, ось наша тема. Тож новорічний корпоратив у січні та навіть у лютому багато хто проводить, але ж ми вважаємо, що у січні трохи краще, тому що, ну, ще такий настрій, висить питання таке у повітрі, типу, що буде з нами цього року? І воно є у ваших співробітників, і така зустріч може на нього гарно відповісти і зробити такий поштовх на увесь наступний рік. Тож, дивіться, ось слайд, який показує навіть у інші роки, чому у січні це краще, ніж у грудні. Дуже просто. По-перше, це не тільки в нас, а у всіх івенторів це дешевше. Грудень – це завжди такий супер зайнятий, супер дорогий, що там казати, місяць для івенторів, тому що усі на розхват. А у січні усі і ми теж можемо зробити це дешевше, тому що діджеї, ведучі, декоратори, усі вони доступніші, так, в січні. Немає проблем з локацією по тієї ж причині. Так, немає якихось великих націнок. Але ж навіть не це саме важливе, на мій погляд. Тому що, ну, дивіться, ваші співробітники вже провели якийсь час під ялинкою, вони вже якось не хочуть просто видихнути та відпочити. Вони вже думають, а що буде наступного року. І, мабуть, новачки якісь з'явилися в вашій команді, мабуть, хтось допрацював до кінця року та пішов. Тож корпоратив у січні – це корпоратив для нової команди, яка буде працювати цей рік. Так? Тож він має ну, набагато більше такої тімбілдингової користі. Так? Ну і а вже ж увесь фокус організаторів буде саме на вас, тому що у січні їх набагато менше. Наприклад, у нас ось у цей день, коли я записую це відео, в нас 9 івентів у грудні, так, за один день. А в січні, мабуть, буде там тільки ваш чи один із небагатьох. Так? Ось це переваги корпоративу у січні. І у січні ну, часто це якось поєднується зі страт-сесією, наприклад, з планами, з плануванням наступного року та таким поштовхом на тему, до чого ми йдемо, яка наша співдія буде надалі, і це гарно працює. Ну, в нас це знижка 30% на всі пакети святкування, які в нас були. Один в один такий же івент, як у грудні, але ж ну, дійсно дешевше, тож це теж аргумент, так? Але ж, який він має бути? Ну, по-перше, два критерії цього року – це безпека, безпека проведення саме, і безпека у тому сенсі, що не буде ніякого хейту, ніяких звільнень, ніяких ексцесів, і будуть усі залучені. Це такі наші дві, ну, це те, на чому ми фокусуємось саме, так? Як це зробити? Ну, по-перше, локації з підземними банкетками, із генераторами і зі Старлінком. Так? Зараз це вже не така екзотика, як у жовтні, наприклад, тому це зараз дуже можливо. Якщо ви граєте онлайн, то це ведучі в містах з безперебійним зв'язком. В нас багато ведучих зараз у Європі, тому ми можемо теж знати, що івент пройде без якихось накладок. Так? Ну, які ці критерії, так, які? Ну, це більш детально про те, що залучені усі потребують бути, і так, щоб це запам'яталось, щоб реально будувалась команда. Так? Це не ті івенти, де ви на щось просто дивитесь, як у Ютубі. Ні-ні-ні. Ми про ті формати, де співробітники залучені. Це спільне детективне якесь розслідування, чи квіз, чи нагородження, де кожну мить ви можете почати діалог з одним із них, чи вони у діалозі один із одним. Ми за такі формати, тому що коли ви просто щось на екрані показуєте, це не так залучає, і це, ну, за досвідом компаній, які вже у війну зараз проводять, оцінки не такі високі, як коли це квест рольовий чи квіз, коли це було саме спілкування один з одним співробітників. Так? Тому ми цей досвід просто передаємо вам. Зараз у війну працює це. Йдемо далі. У січні та у лютому в новому році новорічний корпоратив, він більш має таку, він про наступний рік, він про майбутнє. Тому йому вже можна ставити KPI та, наприклад, зробити ось такі речі, як діагностику, залучення команди підібрати сценарій під цінності компанії, так, актуалізувати саме щось, в чому ви, як зрозуміли, по останньому року були проблеми саме в вашій команді. Це вже не таке тільки танці та якесь страви, це вже про спільну роботу у наступному році. Це більше тімбілдинг, ніж корпоратив, але ви можете самі, ну, для себе з'ясувати, чи ви більше хочете веселощів, чи більше ви хочете так налаштувати спільну роботу. Але ж можлива така діагностика і навіть порівняння залученості команди до та після у цифрах. Це ми дуже самі полюбляємо так робити, тому що ми у таких випадках дуже гарно розуміємо, як оцифровано ми допомогли команді в роботі. Так? Ну і взагалі тут можливі усі ті речі, які є на новорічних корпоративах, сайт запрошення, там, якщо це онлайн, то студія, діджей, фотограф, відеозвіт, і наживо, і онлайн ведучий, та різні такі штуки. Ну, це усе звичайно, так? Але ж є цього року і така ну, особливість, що дуже багато компаній роблять благодійність, і ви це теж можете зробити, і ми це робимо. Ну, наприклад, в нас ми співпрацюємо з фондами «Співдія заради дітей» та ЮНІСЕФ Україна, тому якщо ви з нами, то можна просто перевести там невелику доплату, та у фортах Боярд в Одесі та в Києві будуть грати діти переселенців, і в них буде така велика костюмована з акторами, з подарунками вечірка. І вони навіть вам, вашій компанії, ми запишемо відео, де вони скажуть дякую саме вам за те, що ви зробили разом з нами це можливим для них. Приєднуйтесь, ми багато такого робимо та ще будемо робити на Різдво. Ще є можливість кожному з ваших співробітників показати це відео та сказати: дивіться, ми не тільки там про себе подумали, але й ж зробили свято дітям, яким зараз нелегко, які у чужому місті. Але ж повертаємося до команди вашої. Тож три формати, дуже коротко, які гарно працюють в цьому грудні і у вас теж гарно спрацюють. Ось вони, дивіться. Це церемонія подяки, це така рольова гра, яка далека від сьогодення, і це квіз. Дивіться, всі три формати, по-перше, вони можливі і онлайн, і наживо. По-друге, вони задіють дуже кожного співробітника. Вони не глядачі, вони ну, дієві особи. Так? Це ті критерії, тож ті формати відповідають цим критеріям, і тому дуже популярні саме зараз. Як це може виглядати? Це можуть бути три івенти, чи це може бути навіть один івент, ось із таким таймінгом, так, і це дуже можливо, ми таких багато провели, тому знаємо, як це робиться. Упакували, зробили відео, зробили презентації, тому це вже така наработана програма. Ви до неї, до речі, можете ще додати стратегічну сесію, але ж це ну, інший день чи якось до обіду, після обіду. У січні, у лютому багато хто робить один день такого командоутворення, один день стратсесія. До речі, фасилітація стратсесій – це теж те, що ну, багато хто робить, і ми робимо, і це дуже-дуже на часі, тому що багато хто не міг планувати нормально увесь останній рік, зрозуміло чому. Тому зараз вже планування дуже потрібне, і зараз з цим можна допомагати за методикою Scaling Up, for example. Але ж зараз ми розмовляємо саме про корпоратив, тому йдемо далі. Ну, дивіться, що таке церемонія подяки. Це Це те, що ми дуже-дуже рекомендуємо цього року усім, після того, як ми побачили сльози на очах співробітників, яким сказали дякую, а вони самі по собі відчували ось це. Відчували вони синдром провини вцілілих, ну, що люди там в Бахмуті в окопах, а ми тут за екранчиками, тож, мабуть, ми не робимо всього, що могли б. А коли виходить CEO та каже: дивіться, ми купили ось цю швидку, ми купили ось ці тепловізори, я вважаю, що до цього, ну, це через наші проекти, через додаткову вартість, яку ми додали, ми це змогли зробити через вас, співробітники. Я дякую Тамарі, дякую Сергію, що ми через вас це змогли зробити. Люди плачуть. Тому, якщо у вас є благодійність, проведіть цей знак рівності у головах людей між тим, що ви робите благодійність, та вони працюють. Це дійсно вони роблять, так, але ж їм дуже це дуже наочно показати. Зробіть це, і навіть, ну, це не така церемонія подяки, знаєте, як коли хтось зробив більше плану. Ви самі знаєте, кому дуже потрібно зараз сказати ці слова, чи ваш HR знає. Тому це може бути, визначте, кому їх сказати по-першому, так? І це може бути така окрема церемонія, так? А може бути дуже коротко та з жартівливими номінаціями. Дивіться, це може бути не номінація типу «Кращий продажник», а це може бути номінація This is fine. Чи, ну, ось, наприклад, номінація This is fine – це для того співробітника, який, попри усі там відключення та повітряні тривоги, працює і працює кожну мить. І ось, наприклад, в нас вона ось так виглядала, ця номінація, і наша прекрасна Тетяна отримала за нею якісь призи. Так? І там номінуються, наприклад, Жанна Дарк, номінується пес This is fine, номінується ще хтось, і ясно, хто переможе, це ваш співробітник. Зрозуміло, як це робиться? Декілька інших номінацій в нас є, в нас це упаковано, ми можемо допомогти, підказати, як це зробити, прислати вам якийсь шаблон. Я попрошу моїх помічників під цим відео дати лінки, де можна буде зв'язатись та отримати такі шаблони. Гаразд? Друге, квіз поваги ЗСУ. Ну, дивіться, ви ніяк не оминете тему війни.
Але ж дуже потрібно зробити так, щоб це була не травма, а це ви віддали пошану, але пішли далі з гарним настроєм. Я вважаю, що квіз – це дуже доречно та це допомагає витримати саме цей настрій. Ми граємо саме про ЗСУ, але ж ми робимо це з козацьким драйвом. І, ну, дивіться, як ми це робимо цього року. Ось такий квіз подяки ЗСУ, да? І навіть через ці слайди ви бачите, який це настрій. Так це може виглядати, так, за столами наживо. Наприклад, як ми робили Young Business клубу нещодавно, декілька днів назад. А також це може бути і на екрані, наприклад, через ось такі слайди онлайн, теж прекрасно грається. І починається все з дуже простих, ну, наприклад, вірю, не вірю, так, давайте. Чи вірите ви, купе президента Німеччини Штайнмаєра під час його поїздки до Києва працівники Укрзалізниці прикрасили букетом із ірисами? Так чи ні? Навіть якщо ваші співробітники ненавидять квізи, ну, але ж тут можна наобум сказати, так, і відповідь так, це був натяк на систему ППО IRIS-T. Чому я навожу саме цей приклад? Тому що вірю, не вірю, це щось, що залучає дійсно багатьох. Там не страшно якось, що на тебе будуть дивитись, що ти там чогось не знаєш. Не знаєш, кажеш наобум, і усі залучаються. А потім вже можна зробити щось трохи там складніше вже на команди. Ну, наприклад, ось мультиплікаційна родина ще з перших днів війни підтримала Україну, і вони стояли з прапорами, але ось їй навіть прапор був не потрібен. Хто ж це така? Команда думає хвилину, команд може бути 10 чи 40, скільки забажаємо. В Zoom це прекрасно робиться у Zoom-румах. І відповідь, а ось Мардж Сімпсон, тому що вона сама жовто-блакитна, і це про Україну, але ж це, ну, весело про Україну, так? І цього року в нас навіть до такого флешмобу приєдналися багато хто з людей, яких ви знаєте. Вони завдають відеопитання знавцям. У нас є ці відеопитання і відповіді теж відео від них, наприклад, Сергій Притула, Арестович, ось міністр оборони, всі вони також грали та будуть ще грати у «Що, де, коли», вони поважають цю гру, тому ось вони записали, щоб підтримати настрій, і це такі питання від них, вони показують команді, ну дивіться, ми не киснемо, ми навіть знаходимо сили грати з вами, тому і ви на своєму місці, будь ласочка, будьте веселими, драйвовими, тому що тільки так ми переможемо. Так?
Далі ми кажемо, що ось дивіться, ми пошану віддали ЗСУ, а тепер ми переносимось у інше століття, у іншу географічну зону і граємо рольовий квест. Ти тепер не ти, а Дон Дієго, а ось ти тепер Кончита. І це дуже терапевтична штука, тому що ну, люди забороняють собі радіти зараз, тому що кожен день такі новини, що, ну, багато хто дійсно не дорадів цього року, так? І якщо ви, як значимий дорослий такий CEO, чи хтось кажете, тут зараз можна, я кажу, можна. Люди відриваються після цього, вони дійсно відпочивають, і найчастіший відгук в нас це дякуємо, це перші там 2-3 години, коли ми дійсно не думали про новини і дійсно відпочивали. Зробіть це для своїх співробітників. Дайте їм цей дозвіл на радість хоча б на декілька годин. Так? Для цього дуже гарно підходять квесторії, до речі, теж онлайн, наживо, у гібриді, готові сценарії. Це можна зробити за 36 годин, тому що вони дійсно готові. І цього року ми спостерігаємо, що якщо раніше за 2 місяці чи за 2 тижні в нас якось замовляли все, цього року усі за 2-3 дні швидко, і це працює. Тому що це і дешевше, коли готова програма, і ну, горизонт планування зараз інакший. Так? Ось квесторії, вони можуть гратись ось так наживо, так, коли усі разом там у кімнаті знаходяться і мають кожен, от, ваші співробітники можуть виглядати ось так. Так, в нас є там реквізит, костюми, та кожен з них має свою якусь тайну ціль, і вони розігрують щось на кшталт фільму, але ж начало цього фільму предзадано нашими сценарістами, а кінець залежить саме від ваших співробітників. Тому це цікавіше навіть, ніж фільм. Але ж це може гратись і ось так, Q-team Zoom Game. Тоді в кожній кімнаті це грається, кімната в Zoom, наприклад, і це, ну, теж грається навіть на 100 гравців чи більше, без проблем. Зараз айтішники полюбляють дуже і грають в нас доволі часто, навіть не тільки на якийсь там великий корпоратив, а просто коли є нагода, тому що гуртувати віддалену команду трохи складніше, а ця штука працює. Ну, ось різні сценарії, є саме такі новорічні сценарії, які ще 2 місяці точно будуть гратись, вони зараз дуже популярні. Є ось такі сценарії, які, ось приклад ролей, ще старий слайд, тому що все це є українською мовою і англійською мовою, навіть ми багато граємо цього року. Це ось такі ролі можуть отримувати ваші співробітники, і потім дуже гарно ще обговорювати це місяцями, як хто себе повів, хтось був детективом, а хтось окрутив детектива вокруг пальця. І дивіться, є ще така штука, як єдине бажання. Цим ми так закінчуємо наші церемонії. Я навіть вам можу показати зараз, як це працює. Ми показуємо таке відео, тому що, ну, дійсно, бажання цього року, вони у всіх трохи є особисті, але ж є спільні, так? Ну, дивіться, зараз я навіть зможу вам показати приклад, як це працює.
Цей рік, місяць за місяцем, показав, що наші цінності виявилися насправді міцними. Виявилось, ми можемо набагато більше, ніж думали про себе. Кожен на своєму місці, але разом. І ми вдячні один одному за те, що можемо бути разом набагато кориснішими для країни і своїх близьких. Закрийте очі і загадайте два бажання. Одне особисте, про яке не треба нікому розповідати. І друге бажання те саме, якого ми чекаємо так, що навіть зайвий раз не вимовляємо. Яку ж ми вечірку закатимо, коли прийде вона, наша спільна перемога? Розплющуйте очі. На рахунок 3 подуйте на свічку так, ніби здуваєте всіх чужинців з нашої землі. Раз, два, три.
Це працює. Я сподіваюся, що ви все побачили. Якщо воно якось не дуже показувалось, то ми зробимо посилання нижче, і ви зможете подивитися це у якості та навіть може показати своїй команді це.
Це дуже така зворушлива мить. Наприкінці, після цього вже йде така вільна програма, якісь обговорення, може танці, щось таке. Але це визиває ну, бажання бути разом наступного року теж. І ось так це працює. Тож, резюме, так, що працює цього року? Ось такі формати, наживо чи онлайн, квізи, рольові квести та церемонії подяки. І ось таке спільно, навіть в екран, коли онлайн, нас теж дують на цю свічку на екрані, і це теж проходить, і люди дуже зворушені. Тож, дякую усім дуже. Ми зараз можемо закінчувати. Я все сказав, що хотів. Тож, є тест-драйв, є посилання внизу, де можна подивитись, що працює зараз більш детально. І ось наші контакти. Тож, дякую.